Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні ми з вами вже будемо закінчувати сезон Лвк. Напевно, це вже навіть буде останній відос по Лвк поки що, того що так-то я, так сказати, вже починається навчання, тому записувати я не матиму змоги, але думаю, якісь стрімчики на вихідні, якщо, в принципі, буде можливість, то запущу. Тому давайте подивимося, що у нас тут буде. Треба наостанок, так сказати, по відосам по Лвк зробити якесь героїчне просто дерьмо, просто попробувати забрати всі трьошки, як я це завжди робив до цього. Головне на кінець без позора, щоб було. В сьомому дні ми граємо проти в'єтнамського клану В'єтнам, понятне діло. Ну, коротше, і понятно, що вони на першому місці. Це якась просто тенденція пішла. Кожен раз якийсь клан В'єтнам, і просто вони забирають у нас майстер-лігу. Коротше, нічого дивного. Все стандартно. Будемо робити сьогодні три атаки, це з рашера і з наших тих двох аккаунтів, з яких я постійно роблю атаки. Так, і ось така у нас база. Може, не треба було б записувати, але давайте запишу все-таки, хай буде як для розмінки, то що я сьогодні взагалі не грав у клешку. Вже як півдня пройшло, це доволі неправильно, треба тренуватися, а то буде як вчора на стрімі. Тому ось так є, друзі, давайте пойдемо. Коротше, я планую з 6 годин запустити чемпа, тут зробити проходку, потім тут утвориться коридор, я гадаю, да, то, як, ну тут по-любому утвориться, тому сюди ми і пойдемо якраз з 7 годин, тут у нас почистка пойде з казармою і з варварами. Ну, і в принципі, ось такі плани. Куди заростаюча, подивимося вже по ситуації, як вийде. Може, кстати, якщо я не активую оцей інвіз, то, наверное, якось накрию вогнепушки оцей і оцей інвіз, я гадаю, так буде покраще. Можна навіть інферно закрити, щоб в мене корінці повернули на таунхол. Так, пошли давайте в атаку. Стрілу не хочу брати, від неї буде мало дамага, хотілося б ще паралельно якийсь дамаг просто наносить. Так, поїхали, давайте. 56, я вже це можу заінвізити спокійно, думаю. Так, у нас ще тут один інвіз, якщо що є. А вона не туди пішла. А, ні, блін, надо було б не кидати, кстати. Це я чуть-чуть протупив, щось не передбачив такого. Так, це можемо ми прожать. Хорошо. Так, погнали тоді, давайте атачить уже. В принципі, а, у мене суперварвар. А, є суперварвар, блін, я щось не замітив. Я сразу дивився на першу строчку, де вони зазвичай бувають. Так, квіна давайте у нас отсюда пойде, тут ми вже будемо закидувати корнів. Так, і ось так порозкидаємо. Хедхантер хай же один іде. Чемпа ми запустимо за спини. А, може, давайте, що я зроблю? Давайте я тут накину все-таки зростаючи, щоб у нас по коридору все разом пошло, бо я так розумію, вони можуть тут розбігтися по-любому на моноліт, хто куди потім побіжить, хтось сюди наверх. Тому я думаю, так буде покраще зробити. Ладно, там той інвіз вже активується, фіг з ним. Я гадаю, він раз що взагалі не закриє, якщо так візуально подивитися. Так, давайте це прожмемо уже.
Ні, дивіться, все-таки таунхол не закрився. Ладно, давайте тут зафрізимо, до речі, моноліт. Ні, щось в мене мало що виживає, слухайте. Зараз ще й на рашері проіграємо, це буде реально епічний фінал. Так, тут можна ось так на зачистку. Тут хай арчер почистить, поки ніхто не достає. Ну, коротше, я думаю, може, є шанси на трьошку. Ну, коротше, зараз подивимося. Так, у мене вже кінг помирає, надо. Да, все хорошо, він виживе, ну у нього там поки що під рукавичкою, то він буде мало дамага приймати, але я думаю, це ненадовго. А може, кстати, ще й виживе, дивіться, вже важливих таких будівель дефенсу немає. Тому, в принципі, трьошечка тут їда і візьметься. Ось така атака. Сьогодні, навірно, будуть всі атаки корінцями в нас іти. Я там подивився, все-таки, ну, бази реально підходять. В принципі, щось таке з фаєрболом. Я не знайшов, куди можна ударити. Там є одна база, але я думаю, що краще я корінцями там теж можу забрати. Ну, поки що ось така у нас ситуація. Третє місце, до речі, я не показував вже в цьому відосі. Ми зараз займаємо третє місце, 506 зірок. Тому зустрінемося на next аккаунті. Так, ми вже на моїй основі. Давайте покажу, що у нас тут за база. Тут, кстати, оця база, яка прям. Чи це оця підходила під фаєр? Подождіть, зараз гляну. Да, вроді оця, знаєте, можна якось довести, ударить по спелтауру, але прям далеко вести. Даже може там десь з краю по інферно ударить, але я все-таки вирішив теж там пойти корінцями. Ну і сюди ми теж пойдемо якраз корінцями. Максимальний, бачу, хуктавер майже в нього. Тут теж можна було якось фаєром, да, забрати цей хуктавер, забрати кланкастл, але я все-таки вирішив попробувати це все зробити корінцями. Проходку ми зробимо тут з 7 годин. Ну, такі бази, похоже, ми вже били. Да? Тут у нас запутуюче потім полетить, сюди у нас пойдуть корінці на таунхол прям. Ну і ось так атака буде, так сказати, завершуватися. Тому ось така проходка. Ну, корінці у нас ми будемо якраз їх кидати з 8 годин. Там почистка, коротше, таке понятне діло. Тут навіть багато поясняти не треба. Тому що таку базу, вроді як ми вже і били, навіть на ЛВК, наскільки я помню. Ну, не прямо ідентично, але похожу. А може і похожу даже в легенді зустрічав. Так, чим пішов сюди? Ні, чемп непогано зачистив, я скажу.
Ладно, не будемо юзати вже спис, потім десь дропнемо окремо це все. Все, хорошо. Чим зробив свою роботу? Дивіться, у нас взагалі тут сторона дуже гарно зачистилася. Пропоную взагалі пойти на таунхол, давайте ну краще тут зачистимо. Так, ну я тут поміняв план, зараз аби це все, так сказати, мені боком не вилізло. Але ми попробуємо, давайте все-таки поміняти чуть-чуть стратегію. Пойдемо сразу на таунхол. Вроде як на таунхол так теж можна заходити, я просто дивився даже деякі атаки в Ютубі, то прям так теж роблять деякі, а може, це мені показалося. Ну, давайте попробуємо. Так, бачу, корінці потрошки вмирають, давайте вже прожаття будемо юзати. Заростаючий спел можна сюди вбахнути. Хай одна вогнепушка стріляє, да просто вони якось хоча б сюди пішли в бок. А то. Хоча тут пусто, можна було б повністю накрити. Да, куди б вони тут далі побігли? Так, тут хай буде фріз, давайте хай чуть-чуть там чемп накоцає. Так, де у мене, кстати, кінг шляється? А, я там, з нього там просто издеваются. Блін, я там отруту, кстати, не докинув, це погано. Так, рейдж давайте у нас тут саме час закинуть. Ні, дуже херова атака вийшла, соглашуся прям. Наверно, ми даже не наб'ємо 90%, мені кажеться. Да, тут все, у мене ніякої зачистки, окрім барбаріансу, немає. Супер. Ой, міні-дракончик живе. Да, з позором все-таки вийшло. Треба удалять Clash of Clans. Хорошо, що це вже останній відос, і просто удалю цю ігру і не буду в неї грати після ЛВК. Дуже погано все виходить. Ладно, у нас ще одна атака є, думаю, там трошечку хоча б візьмемо. В принципі, основа основою, но <laughs> там ще на інших атаках теж є, так сказати, що робити, ще є робота. Так, ну даже 80% набив, ну пожалуйста. Оце я перестроїв план время атаки, все, такою херньою я займатися більше не буду, даже якщо там зачищено, буду краще йти по плану якось з тої сторони і закидувати. А краще б я реально з противоположної пішов, можна було б на моноліт попробувати, но я херню зробив. Ладно, 50, о, 508 зірок, да, 50 зараз би було, було б ще бимбовіше. Коротше, все, друзі, погнали на next аккаунт, це вже у нас буде остання атака. Так, друзі, все, ми на останньому аккаунті. Тут у мене наварений аналогічний мікс. Може б я лучше би залишив суперкулі, но на ответ на цей вопрос я даже не дам сам, тож даже, так сказать, тут вже йде вопрос, даже, чим я лучше граю, суперкулями чим корінцями. І очевидно, що це будуть корінці, тож суперкулями ми максимальний позор вчора на стрімі зробили. Тому давайте краще будемо не ризикувати і робити все максимально для трьошки. Коротше, з 6 годин планую пойти тут чемпіонкою.
Да, тут, кстати, може забратися ця дальнобойна пушка, чи як вона називається. Будемо забирати мультибашту арчерів. Да, ну тут може бути тест, я все-таки приготуюся і буду кидати інвіз сюди, якщо знадобиться. Не більше одного, да, то що мені треба для проходки це все ставить. Так, ну і далі хочу я пойти якраз з 9 годин. Опять така сама ідея, да, прикиньте, зараз зачиститься вся ця сторона, і мені опять прийдеться сюди йти, і ми опять на 72% чи на 78% заберемо. Тому давайте пойдемо в атаку. Так, що у нас, де там інвіз, до речі, я вам показую, да, тут є у нас інвіз, наверное, його зразу я активую, да, і туди заростаючий спел у нас полетить. Тому давайте отсюда пойдемо. Так, ну вроді все, що треба, забирає чемп, це мене радує. Чуть потерпить чемпіон, хай. Що треба його забирати? Да, все, хорошо. Дуже класно ми тут зачистили, блін, трошки потерявся зараз, да, і чуть би не потеряв чемпа, так. Ледяний голем, блін, чел сразу взяв три ледяних голема. Це просто що за збочинець, що за <laughs> збочинці проти нас грають, просто подивіться. Хай би печку хоча б якусь там поставив, яку можна було стрілою там збити даже. Такий зростаючий у нас полетить, в принципі, нема куди далі йти корінцям, вони пойдуть сюди, тут можна фріз поки що накинути на інферно. Давайте сюди дропнем рейдж. Бомбер, в принципі, нам тут не знадобиться, я так думаю. Кстати, у нас ще є прожаття, щоб ви понімали, в принципі, зараз можна так хедхантеру всіх накинути, там десь поряд стоять герої, тут можна прожати якраз Вардена. І, кстати, у нас тут вже якраз відкривається після зростання сектор, якраз вчасно кінг прожимається автопрожаттям, дуже все часно поки що робиться. Мені здається, атака прям пойде по плану, не знаю, тут прям немає того, щоб мені прям, так сказати, предвіщало біди якоїсь. Да, ну це трьошка, ладно, хорошо, тут без позору, ладно, з одного аккаунта не повезло, чуть-чуть дуже багато зачистив, через це я потерявся і, так сказати, не зміг забрати трьошку. Тому <laughs> в цьому знайдеться, так сказати, оправдання. Так, ну все, ласт Тесла залишається, ну і там все знаходиться поряд, ці 5% зараз швиденько доберуться. Ось таку трьошку, друзі, берем. Да, доволі все по плану у мене вийшло. Чемпа я чуть-чуть не прогавив, але все хорошо вийшло. І от цим чемпом я ще й потім забрав Clan Castle. Ну хоча чи стоїло це того, тому що ракетними списами я забирав той Clan Castle.
Але сойдет. Так, все, друзі, на цьому поки що прощаємося, зустрінемося завтра, подивимося якісь атаки, які будуть. То що дивіться, тут навіть є 13 таунхол. Я міг, кстати, того 13 таунхола поставити все-таки, то що я щось під кінець подумав, що, наверное, не буду ставити, напевно, навряд чи типи там з 13 грають, але дивіться, вони взяли 13 таунхол, серйозно. Тому поки що ось така ситуація. Ну, купа 17, надіюсь, що все-таки буде що показати. Закінчується у нас раунд, так само і підходить до кінця уже і весь сезон. Отиграли ми ось так на третьому місці, сохранили лігу і 298 медалек забрали. Охранника мастера третього остаються все-таки на місці, нікуди не здвигаються. І давайте покажу, як ми отиграли, в принципі, по раундам. В принципі, раунди у нас такі непогані були по таблиці. Як бачите, так сказати, в топ-7 тут спокійно мої, так сказати, аккаунти, з яких я атачив, заходять. І, в принципі, зараз поки... Давайте сразу роздамо. В принципі, помню, на стрімі хтось писав, ти сам собі медальки по-любому роздаєш. Ні, друзі, дивіться, прямо зараз як буде все йти роздач. Так, де там моя основа? Шосте місце. Окей, давайте сразу собі на шосте закину на основу додаткові. Роздаємось до Юрку, Старкраю, Мейнусу, Мейксу, нашому любимому ютуберу, і Вовану, і ще хто, кстати, дохера, кстати, оцих є додаткових медалек, ладно. Ось такі гравці отримують медальки, вроді собі я нічого лишнього не дав. Да, все вроде. Все хорошо. Так, все, отдали бонуси, по 80 медалей кожному залетіло. Третє місце ми залутаємо. Ну, дивіться, просто який великий відрив, щоб ви понімали. Це виходить 55 зірок, да, якщо так подивитися. 55 зірок нам до другого місця. Клани прямо на перших місцях дуже хорошо отиграли і дуже хороший відрив зробили. Ну, наверное, не знаю, даже є, може, суть в тому, хоча, наверное, це теж не залежить. В принципі, подивіться, вони сразу один, так сказати, саме мощно отиграли один проти одного і просто пішли вже проти дріщей катати. Так, щось так. На жаль, ми проіграємо цей раунд. Давайте вже перейдемо до атак. Від суперників це будуть атаки на третій, п'ятий і на сьомий. До речі, на мою базу вперше будемо бачити в цьому ЛВК. Ну і на суперника подивимося на перший, на другий і на шостий номер. Може, давайте почнемо з суперника якраз. О, да, именно на атаки на суперника, да, з наших атак, чому б під кінець так не зробити. Атака у нас буде тут проходити гідрові, такий мікс ми вже бачили, це Супер Єті там в кланкаслі. Тому давайте спостерігати, що тут буде. Як бачите, на екранах у нас тут фулова 17-ка. Кидається 6 годин така стріла, ось таким прострілом. Не знаю, можете було б даже, може і з 9 краще зробити, щоб забрати ці дуйки. Там, я думаю, от цього кемпа якось можна було б так стрельнути, щоб всі дуйки пали. Ну, в принципі, все одно стріла пролетіла, да, та й, в принципі, трошечка забрата. Так, прожимається уже Варден, Дірік тут, я думаю, долетить до сектора з таунхолом, якраз, да, він якраз там і падає, все. Всі чотири клона сразу клонуються, Єті розправляється з ратушею, і далі вся надежда залишається на драконів, там далі у нас кінг пішов. По здібності ми вже дивились, тут такі здібності, да, тут, ми дивились, помню, у Юрка одну атаку, да, то у нього там був принц міньйонів, а тут кінг, і, кстати, не раз уже, так сказати, звертаю увагу, доволі такі дивні тут скіли.
Беруться для кінга. Так, ну думаю, 4х даже ми можемо поставити, чого просто і ні, да, то що тут вже понятне діло, що буде трьошка, в принципі, дракончики помирають, і тут далі йде надежда за квіною, так сказати, Фенікс тут тащить, і, в принципі, все, далі залишається одна квіна. Все, золотосховищами тут розбирається і береться ось така трьошечка. Наступна атака, це у нас на, так, це ми дивилися, в, так сказати, ну, в самому відосі, да, онлайн-атаку як робили. Так, тут у нас супер відьми, це доволі радує, так сказать, фаєрбол всегда, так сказать, у всіх в почёте имеется, да, дуже, так сказать, поважають ігроків з фаєрболом. В принципі, тому я і перейшов на нього. А то корінцями, де корінцями грав. Так, з 6 години де Варден, подкидуються печки для саппорта, так сказать, щоб подсаппортить Вардену. Я гадаю, що полетить фаєр по інферно. Тут дивіться, прям чого можна забрати, да, тільки. Ну ні, тут багато, так сказать, супер <laughs> атакуючий не бере. В принципі, він забрав за ці всі чотири будівлі, які тут стояли поряд, теж важливі. Але я думаю, можна було б якось і до інферно дотягнутися. В принципі, Хук Тавер не дотягнеться до Вардена. Можна було попробувати навіть Кланкастл знести із Хук Тавером і ці, так сказати, будівлі, що навколо стоять цього інферно. Так, все, запускається у нас відьми, казарма там з 9 для почистки, квіна біля казарми, ну і подкидується також чемпіон. Я гадаю, можемо ми якраз вже на 2х поставити спокійно. Так, тут морозиться рейдж, щоб чуть-чуть пізніше активувався, або може таунхол просто морозився, кстати. Може навіть і другий варіант. Так, прожимається кінг, кидає, подкидується тут інвіз. Не знаю, чи удачний був інвіз, чи ні, просто таунхол так-то заінвізився. Я думаю, тут все-таки планувалося, щоб таунхол забрався, юніти не получали дамаг. Так, все, квіна тут швиденько підхилюється, забирається моноліт, і таких важливих будівель у нас не залишається. Ось така трьошечка береться, кстати, і друїди тут граються, доволі реально інтересний мікс, но не знаю. Я пам'ятаю першоначальну версію цього мікса, коли друїди ще було і бой, там по 8 чи по 6 друїдів бралося, да? Ну, коротше, були времена, це такий трошки модернізований мікс. Ну, коротше, згадай ті, хто колись давно грав. Ну, як год назад десь. Так, і давайте ластову атаку подивимося. І дюрка, це, мабуть, по-любому буде та гідра з принцем міньйону. Дивіться, просто за тиждень вже подивилися, просто читаємо, які будуть именно атаки. Можемо навіть сразу на 2х поставити, щоб тут там <clears throat> швиденько подивитися цю атаку. Перейдемо вже ми до суперників потім. Ось така квіна кидається, тут Юрок уже якраз робить так, якби я зробив, да, просто знести дуйки. В принципі, у нього все хорошо виходить. Далі скидується з 2 годин дракончики. Дірік тут під прожаттям долітає спокійно до сектора з таунхолом, забирає кланкастл. В кланкаслі тут сиділи у суперників льодяні големи. І таунхол, на жаль, не падає, там дракончики вже добирають його. Так, там і принц, бачу, пішов зверху, можна вже 4х даже поставити, тут почищує чемп з квіною нижню сторону 6 годин. Ну, коротше, атака так потрохи закруглюється. Там ракетним списом чемп добиває якраз там останній метальник і виходить ось така трьошка. Переходимо далі ми до суперників. Ну, давайте почнемо з сьомого номера. В принципі, так само пойдемо знизу до верху.
Опять, друзья, дорогі дракони у нас. Тут у нас так. <clears throat> Чо? Лавалун тут тип взяв. Интересный чувак. Так, ну давайте подивимося, що. Ох ти, що тут понабирато, друзья. Я даже здивований, даже більше, да, даже Макс такої хрені не бере. Лялька Варден, ой, лялька Варвара, лялька Лавашара, так сказати, цього. Интересные типы играют проти нас, конечно. Так, тут заход чемпіонки ось такий йде. Як запасна гірса взята ще для цього і Хогі. Дійсно, якісь непонятні. І це тільки перша атака від суперника. Я не знаю, що там буде відбуватися далі. А прикиньте, це якийсь такий пришелепкуватий твінковод, да, в якого там купа такі багато міксов дивних. Так, активується сразу Хогі. Хогі тут допомагає з ратушою. Кидається останній інвіз для чемпа. Ну, коротше, дуже хорошо зайшло, да, таунхол він забрав. В принципі, це саме головне. Давайте прискоримо по чуть-чуть атаку. Так, кидається така стріла. Сказав би, що в нікуди, да, я просто не замітив, що воно забрав, да, і бачу, що толком да нічого, да, тут ось одна будівля стояла, а інші трошки понакоцувались. Закидуються дракончики між 7 та 8 годинами, закидується з 5 годин дирижабль. Так, і все падає тут біля дракону якраз. А що в нього? Напевно, теж супер єті все-таки. А ні, тут звичайно єті в нього в кланкаслі були. Прожимається Варден, дивіться, ми тільки що не, так сказати, за оці 3 года, що я знімаю Лвк, чого я тільки не бачив, но те, що людина юзає ляльку цього лавашара, це прям щось неймовірне. Ще й на 17-ку атачить. Да, ну таке я реально вперше бачу. Так, ну все, добирається така атака, да і дивіться, так, а яка в нього друга? Так, книжка вічниці. Ну можна було б, не знаю, якусь даже книгу життя взяти. Для драконів даже книга Рейджа непогана, да. Ой, не книга Рейджа, а кристал Рейджа, перепрошую. В принципі, <laughs> реально дивний чувак якийсь. Так, давайте пойдемо далі. Це атака на мій номер. Якраз, ну на мене, на мій аккаунт. Так, тут опять дракончики. Ну тут вже хоч щось получше. Книжка від Хіла для Вардена взята хоч 14 левела. Ось таке. І реально, вже тут гірсами все окей. Так, дивимося далі. Закидується у нас тут, ну, чим з 5 закинувся, тут дракончики для якоїсь почистки ще скинулися. Ну, дракончиків багато, а наші їх ще економить. Так, закидуються сразу дракони з 3 до 5 годин. Давайте, ну, я 2х вже поставлю, бачу, заход пішов. Так, Дірік у нас полетів, Дірік, ну, не прожимається і падає, тому він тут десь біля моноліта. Да і в принципі це не спасло б його, все одно там би дія неуязвимості закончилась. Так, тут кидається і рейдж для дракону, морозить таунхол з принцем міньйоном, і дракончики погибають, як бачите, да, нічого не рятує їх тут. Ну, більшість драконів полетіла просто за забором. Ну, все одно з атакуючим якось повезе, як ми розуміємо. Тому що якщо ми дивимося цю атаку, це ж буде трьошка. Не знаю, як тут він викрутиться, да, ну бачу, юзає принца міньйону, принц забирає ратушу, тут воскрешається чемпіон за допомогою воскресалки і Так, куди це я натиснув, подожди. Так, і то так потрошки закруглюється атака, да тут Варден, Квіна залишилась, ну драконів, як завжди, немає. Куди вони пропали, я не знаю. За забором були і там погибли. Так, пошли далі. Третій номер у нас. Атака від першого номера. Ван Хуй, Ван Хуй. Так, і у нас тут дракончики опять. Давайте дивитися, що тут. Лавашар буде? Нет. Все, тут вже, друзья, кіберспорт плей пошел. Так, що у нас там? Опять така сама варіація заходу. Дай ну вгадаю. Отсюда пойдуть дракончики з 2 годин. Подивимося, чи ми вже прочитаємо суперника. Кидається квіна отсюда і... Давайте, дракончики, кулі, все полетіло. Звісно же, очевидно, ще одна атака від суперників. Я не знаю, як це працює. Типи просто кидають квіною, почищуть сторону стрілою, там почищуть чемпом, і вони просто в точку кидають дракону, в них виходить трьошить. Я не розумію, як ця гра працює. В принципі, на стрімах, як ви можете побачити, я дуже, так сказати, стараюсь над атакою, так сказати, граю фаєрбол, але нічого не виходить, а тут прям наугад типи кидають юніти і беруться ось такі якісь лакі трьошки. Ось так на лакі і беруться другі міста у типів на ЛВК. Не заслужили вони другого майстра, тож треба вчитися, треба тренуватися більше і грати фаєрболом, а не якимись лавашарами. Ну, ми треті зайняли, не нам судить. В принципі, ось так ми отиграли це ЛВК. Пишіть, друзі, як ви отиграли своє ЛВК, де ви залишились, чи ви піднялись. В общем, я думаю, у мене там по-любому дивляться якісь кіберспортсмени з першим чемпом, то очікую на такі коментарі. Всім дякую, друзі, за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.